На цьому тижні вас чекають секрети удачі.
З сімнадцятого по двадцять третє лютого.
Привіт! Дізнайся, що цього тижня допоможе тобі залучити удачу, любов і фінанси. Секрети для кожного знаку вже чекають. Овен – фінанси. Удача в дрібних угодах і покупках. Любов. Знайомства у соцмережах приносять позитивні емоції. Секрет – носи щось червоне у понеділок для енергії. Телець – фінанси. Варто перевірити витрати, маленькі економії принесуть результат. Любов. День середи підходить для романтичних сюрпризів. Секрет. Аромат ванілі або свічка допоможе розслабитись і залучити удачу. Близнюки – фінанси. Шанс знайти нові джерела доходу. Любов. Важливо слухати партнера, це зміцнить стосунки. Секрет. Зелені аксесуари приносять фінансову стабільність. Рак – фінанси. Сприятливий тиждень для планування великих покупок. Любов – час для щирих розмов із близькими. Секрет. Тримай маленький камінь, аметист, при собі для гармонії. Лев – фінанси. Уважність до контрактів допоможе уникнути втрат. Любов – п'ятниця підходить для романтичних зустрічей. Секрет – золото або жовтий одяг привертають успіх. Діва – фінанси. Вдалі дні для інвестицій та нових проєктів. Любов, терпіння й увага до деталей зміцнюють відносини. Секрет. Роби планування щодня. Це притягує позитив. Терези – фінанси. Ідеальний тиждень для переговорів. Любов, знайомство у вихідні може виявитися доленосним. Секрет. Світлі прикраси допомагають у соціальних контактах. Скорпіон – фінанси. День середи сприятливий для великих витрат. Любов. Будь відкритим до емоцій, вони принесуть щастя. Секрет. Темні відтінки одягу допомагають зберегти енергію. Стрілець – фінанси. Дрібні сюрпризи принесуть вигоду. Любов. Поїздки та нові знайомства активують позитивні події. Секрет. Синій колір або камінь лазурит допомагають ясності думок. Козоріг – фінанси. Варто перевіряти контракти та документи. Любов. Тиждень сприятливий для серйозних розмов. Секрет. Коричневі або чорні речі допомагають тримати стабільність. Водолій – фінанси. Ідеальний час для творчих проєктів. Любов, дружні зустрічі можуть перерости у щось більше. Секрет. Яскраві аксесуари допомагають виділитися. Риби – фінанси. Варто слухати інтуїцію у фінансових питаннях. Любов. Час для емоційної близькості та відвертості. Секрет. Носи бірюзу або щось блакитне для гармонії. Якщо тобі сподобався гороскоп на тиждень, підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні прогнози.